Доброго дня, діти! Сьогодні ми познайомимось із творчістю Ліни Костенко. Ліна Костенко – геній сучасності, визнана українська поетеса, письменниця, сценаристка та громадська діячка. Народилася 19 березня 1930 року в селі Ржищів на Житомирщині. У 1954 році закінчила філологічний факультет Київського університету, лауреатка Шевченківської премії та премії імені Тараса Шевченка. Живе і донині, і творить донині. Здивовані квіти. Сю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Сю ніч сойка кричала в кручі, сю ніч ворон сказав «Апчхи!». Сю ніч квітка питала квітку: що ж це робиться? Поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Дайте відповіді на такі запитання. Про що розповідає поетеса? Якими видалися поетесі зорі? З ким вона їх порівнює? Чому саме з наляканими їжачками? Що здивувало квітку? Прочитай. Як ви думаєте, як квіти відчули, що вже осінь? Вже брами літа замикає осінь. Задощило, захлюпало. Серпень випустив серп. Цвіркуни й перепілочки припинили концерт. Чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де ти, літо, поділось? Куди подалось? Осінь, ось вона, осінь, осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Брама – це великі ворота. Дайте відповідь на такі запитання. Які картини природи ти уявив або уявила, читаючи вірш? Знайдіть в тексті вірша слова, які вказують на кінець літа. Як ти їх розумієш? Який настрій викликають ці рядки? Прочитай перших два речення. Яку картину природи вони допомагають уявити? Про що запитує Ліна Костенко у вірші? Як ти відповів би або відповіла? А як відповідає поетеса? Дай відповіді на запитання, за необхідності постав відео на паузу. Ваше домашнє завдання, сторіночки 75, виразно читати вірші та відповідати на запитання. До побачення!